Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про книги. Книги по-різному допомагають людям. Одні навчають, інші розважають, дають різні поради. Якісь книги розкривають таємниці природи, якісь цілого всесвіту. Скільки у людей потреб, стільки і книг. За це книгу називають надійним другом і помічником. До нас прийшла незвична гостя. Хто це? Лисичка, вірно. Хочу дізнатися, лисичко. А чи знаєте ви казочки її лисячого життя? Так, молодці. А звідки ви знаєте так багато казок? Із книжок. Молодці. Давайте з вами намалюємо ілюстрацію на обкладинку книжки казки про лисичку Куму. Для роботи нам знадобиться фарба гуаш, водичка в баночці, серветочка, пензлики та складений навпіл папір А4 і ілюстрація до книжечки. Намалюємо з цієї сторони ялинку. Ось так. Головна героїня казочки лисичка, мешканка лісу. Намалюємо лисичку. Так. Та дві передніх лапки. Білою фарбою намалюємо очко і її хутро. Спереді біленьке та на хвостику трошки біленького хутра. Чорною фарбою зробимо кіхтики. Намалюємо також діжечку, де лисичка зберігала мед. Ось так. І трошки світліші смужечки. Ось яка діжечка у лисички нашої. Та мотузочка, що зав'язує діжечку. Намалюємо нашій лисичці намистечко. Казочка має назву «Лисичка кума».
Ілюстрація до обкладинки книжки готова. А щоб зробити сторінки книжки, потрібно прочитати казочку. Дуже цікаву і дуже повчальну. Бажаю вам успіхів! Читайте гарні книжки. До побачення!